У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні провели конференцію «Катамнестичне спостереження дітей від нуля до трьох років».
Це діти, які передчасно народилися, це діти, які мають різну <clears throat> перинатальну патологію, якісь вроджені вади або ж якісь хірургічні втручання на етапі новонародженості. І е, мультидисциплінарна команда, яка працює в цьому катамнестичному кабінеті або центрі, тому що по всій Україні у нас центр, в перинатальних центрах кабінети, е, є різні структурні підрозділи. Мультидисциплінарна команда займається спостереженням цих дітей, власне, забезпечує медичний, психологічний, соціальний супровід.
Захід присвятили Міжнародному дню передчасно народженої дитини. Його мета – розповісти лікарям із різних галузей про сучасні підходи та практичний досвід медзакладу у питаннях катамнестичного спостереження.
Він стосується лікарів-педіатрів, лікарів-педіатрів-неонатологів, сімейних лікарів, тобто ті, хто залучені до надання медичної допомоги саме категорії пацієнтів, категорії дітей віком до трьох років, і які мають певні ризики, пов'язані чи з передчасним народженням, чи з певними важкими захворюваннями після народження, чи з певними критеріями, які відносять їх до груп ризику.
Найважливіша роль катамнезу – не втратити дитину після виписки з інтенсивного чи постінтенсивного догляду, кажуть фахівці.
Я, як лікар-неонатолог, при виписці визначаю групи ризику дитини неонатального віку, чи це є низька, чи середня, чи висока, і розповідаю батькам, наскільки важливе катамнестичне спостереження. Також проводжу бесіду із сімейними лікарями для того, щоб ми не втратили цю дитинку і вони потім направили її на катамнестичне спостереження. Адже у нашому відділенні знаходяться діти, які пройшли неонатальну реанімацію. Навіть якщо вони поступили до нас із дому чи з пологового будинку, це є все одно діти з групи ризику.
Одним із ключових підрозділів, який працює з групою ризику, є відділення реабілітації. Тут малюки можуть безкоштовно проходити до чотирьох курсів відновлення на рік, кожен тривалістю не менше двох тижнів.
Медична реабілітація в рамках катамнестичного спостереження – це є логічним завершенням або тільки початком відновлення саме тих функцій, які втрачені, які були виявлені спеціалістами мультидисциплінарної реабілітаційної команди, і які процедури, які ми надаємо, дають нашим діткам шанс на щасливе та майбутнє дитинство.
Медики наголошують, катамнестичне спостереження – це шанс подарувати кожній дитині здорове майбутнє. І робити це потрібно мультидисциплінарно. Радислав Українець, Надія Солбова, новини Сі чотири.